Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube. Також в мене є відео, о, точніше канал в Лайки. І там я знімала обзор на ось цю всю косметику. І я хочу сьогодні показати ось такий типу боксик. Ось косметика, і тут вся косметика з вишнею. Ну що, давайте починати. Давайте відкриємо одразу ж. Давайте ось так відкриємо. Ось так. Ну що, тут в мене, в принципі, не прям багато, але я думаю, нормально пакетиків. Все. Так, ось такі пакетики. І я думаю, давайте почнемо з ось такого. Да. Так, і тут в нас ось такі патчі для губ з вишнею. Ось такі. <clears throat> Так, далі давайте відкриємо якийсь ось такий пакетик. Це в нас ось така стрічка для тіла з вишнею. Ось така. Це, до речі, новинка. Далі давайте відкриємо якийсь ось такий прям малесенький пакетик. Тут в нас ось такий бальзам від Dolce Milk. З вишнею теж. І ще якийсь, давайте виберемо пакетик. Ось такий. Прикольний, думаю. Так, і тут в нас ось така маска для сну. Теж з вишнею, ось така, в принципі, прикольна. Так. <clears throat> Далі виберемо, давайте якийсь теж ось такий малесенький. Так, тут ось така бомбочка для ванни, теж з вишнею. Ось така. І останній малесенький пакетик. Ось такий. Це в нас крем для лиця, ось такий з вишнею. Та далі в нас ось такі масочки. Ось такі три маски. Давайте почнемо з цього пакетика.
Так, тут у нас ось така колекція. Ось така теж з вишнею. Ось така масочка. Далі ось такий пакетик. Тут у нас теж з колекції Summer. Це переводиться як літо. Ось така теж з вишнею. Та остання масочка. Це ось така з колекції від Dolce. Що це в мене остання ось така масочка. Надіюсь, вам сподобалось. І всім пока-пока.